В Івано-Франківську привітали та нагородили юних борців, які здобули призові місця на чемпіонаті України U-13 у Чернівцях. Семеро вихованців борцівських клубів Прикарпаття цьогоріч зайняли призові місця на п'єдесталі перемоги.
Сьогодні ми святкуємо перемогу двох наших учнів на чемпіонаті України. Ну, для нас це дуже важлива подія, емоції не покидають до сьогоднішнього дня. У нас конкурентний вид спорту. Звичайно, було нелегко, але це є результатом того труда, який проробили хлопці в підготовці до цього чемпіонату.
Прийняли участь в змаганнях чемпіонату України U-13. Змагання були досить потужні, зібрались з цілої України близько 800 учасників. Наш зал представляли п'ятеро хлопців. В загальному результат нашого залу одне третє місце і одне перше місце. Наші вихованці старались, показали яскраву боротьбу. Вони кожного дня тренуються, ставлять цілі, йдуть до них, багато працюють над собою в плані там фізичного розвитку, в плані технічних якостей. І це така маленька перемога на їхньому спортивному шляху, про орієнтир, що вони вибрали правильну дорогу і будуть продовжувати свою боротьбу.
Чудовий захід, чудова організація, близько 600 учасників, хлопчики та дівчатки зі всіх регіонів. І дуже вагомі результати показали наші прикарпатські спортсмени та спортсменки. Всіх перелічувати не буду, дуже велика кількість у нас призерів та чемпіонів. Зокрема, серед хлопчиків, серед 13 категорій у нас 7 чемпіонів. Відрадно, що це з різних куточків, з різних залів. Це і два франківських зала. Сьогодні ми перебуваємо у борцівському клубі «Прайд». Нещодавно були в спортивному клубі, який базується в технікумі фізичного виховання та спорту. Є у нас чемпіон з Калуша, у нас є чемпіон з Верховини, з Коломиї, з Покуття, Снятинщина. Дуже широка географія. І це нам дає хороші передумови і надії до наступних етапів. U-13 – це перша вікова категорія, де починають на чемпіонат України між собою, скажімо, виясняти стосунки хлопчики та дівчатка, а потім у нас U-15, U-17, U-20, U-23 та дорослий рівень.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.